Новий Mini XRT від TRAXXAS. Ось така цікава новиночка. Так це виглядає. Далі по кольорам є помаранчевий, зелений, синій та червоний колір. І по моделі, по основній інформації, подивіться, це безкліпсовий корпус, це запчастини від WideMax тут є. Ну і, звичайно, це 2 3S акумулятора, це металеві шестерні, вон металеві шестерні серва, металеві шестерні диференціал. Так що все тут максимально класно. Ось тут вказано, що подивіться, що тут встановлені запчастини, як на WideMax, що це Velion 3S. В комплекті є акумулятор, зарядка. Ну і така загальна інформація по машинці, по шасі.